Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Майже 2 мільйони гривень на паркан та дорожню розмітку по вулиці Станіславського огорожу вже почали встановлювати. Пожежа неподалік кладовища у селі Затурине, знищено суху рослинність на площі 1 гектар. Бінокуляр для 37-ї бригади ВМС за квіти на 8 березня. Волонтери батальйону небайдужих запрошують приєднатися до збору. А тепер про це та інше більш докладно. У ніч на 7 березня на Полтавщині збили російську високоточну авіаційну ракету. Інформацію про це оприлюднили на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ України. Сили ППО знищили боєприпас біля села Гоголеве Миргородського району о 21:40. У повідомленні йдеться про те, що обійшлося без негативних наслідків. На вулиці Станіславського у Полтаві встановлюють нову огорожу. Планують за тиждень змонтувати близько 500 погонних метрів паркану вздовж проїжджої частини. На якому етапі зараз встановлення паркану та як відреагували на це місцеві мешканці, дивіться далі у сюжеті.
У хлопців не вистачає грошей, не вистачає напередок мабіків, не вистачає обладнання, не вистачає бронежилетів класних. На що воно це треба?
Добре, звісно, що є, що встановлюють, але ж є ще там участки, де ще треба було б його асфальт зробити. Буває, що перебігають там десь, а то якось буде стримувати все це. Мабуть, добре, так. Да.
Мені подобається, що тут це такий заборчик, воно і от безпечніше від тих самих від машин. І я думаю, що всім жителям Полтави понравиться.
Так полтавці реагують на встановлення нового паркану вздовж дороги по вулиці Станіславського. В свою чергу будівельники говорять, паркан допоможе людям переходити в проїжджу частину у відповідних місцях та зменшить кількість аварій.
Щоб люди не перебігали в неположених містах. Тільки в тих містах, де є переходи, переход оставляємо, а остальное ограждаем. Потом повернем до школы сюда.
Завершити монтаж паркану мають протягом тижня, говорить співвласник підрядної організації ТОВ «Будівельник 2016» Олександр Корнієнко. Додає, зараз завершують роботи на вулиці Станіславського, розпочаті минулого року.
Це пішохідне ограждення встановлюється згідно проектної документації по об'єкту капітальний ремонт вулиці Станіславського. За довжиною всього длина 500 погонних метрів. Встановлена половина.
Поряд розташована і спеціальна школа-інтернат, тож паркан має убезпечити її учнів, дітей з вадами слуху, наголошує Олександр Корнієнко.
Для безпеки. Там далі школа глухих, щоб діти не вибігали на проїжджу частину. Захисне огородження.
Вартість робіт з капітального ремонту вулиці Станіславського включає не тільки встановлення паркану, а й нанесення дорожньої розмітки, повідомив нам телефоном заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко.
Капітальний ремонт вулиці Станіславського в місті Полтава взагалі коштує 1 мільйон 900 тисяч. У тому числі сюди входить монтування, монтаж парапетних огорож доріг із сталі на металевих стовпах загальною протяжністю 400-900 погонних метрів. Це коштує 1 770 тисяч гривень. Також сюди входить нанесення горизонтальної дорожньої розмітки протяжністю 4,5 км вартістю 125 тисяч гривень.
Наносити дорожню розмітку планують по завершенні монтажу огорожі.
У полтавських багатоповерхівках на ранок 7 березня запустили 157 ліфтів. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко. За його словами, всього за офіційними даними зупинено було 420 ліфтів у нашому місті.
Тобто за минулу добу 49 ми запустили. Ми плануємо, скажімо так, рухатися в тому ж темпі. Сроки запуску залежать від організованого доступу до ліфтових, тому що ключів нема, документів нема. Ну, тобто, ну, ситуація отака зараз. Прямий, да, договір уклали ми, тобто обслуговуюча компанія вже вийшла, ну, працює.
Площа перед Полтавською обласною універсальною науковою бібліотекою імені Котляревського у Полтаві залишиться загородженою. Сьогодні на засіданні міськвиконкому продовжили обмеження руху пішоходів на вулиці Небесної Сотні, 17 до 31 грудня. Як пояснили на засіданні, це необхідно для реконструкції прилеглої до будівлі бібліотеки території.
Через те, що там ще тривають роботи. Дана пішохідна зона вже перекрита достатньо довгий час. Так як цей дозвіл був вже протермінований, було надіслано лист на Полтавську міську раду, ми його розглянули і, відповідно, продовжили за пропозицією виконавця тих послуг, які виконує там будівельні роботи, до 31 грудня 2024 року.
Після перевірок на Полтавщині знизили ціни у 207 суб'єктах господарювання. Зробили це, зменшивши торговельну надбавку із 72% до 10%. Про це повідомили у Держспоживслужбі області. Фахівці розповіли, провели 10 позапланових перевірок із питань дотримання законодавства при формуванні, встановленні та застосуванні державних регульованих цін на соціально значущі товари.
Порушення зафіксовано під час кожної перевірки. Винесено 5 приписів про їх усунення. На 9 посадових осіб накладено адмінштраф на суму понад 16 тисяч гривень.
Здійснено 10 позапланових перевірок. До суб'єктів господарювання було застосовані санкції на суму більше 300 тисяч гривень. Крім того, до державного бюджету надійшло більше мільйона гривень з урахуванням результатів попередніх перевірок. Також повернуто споживачам до 200 тисяч гривень за завищення ціни тарифів на комунальні послуги.
Сьогодні у Полтаві попрощалися ще з одним захисником, який повернувся додому на щиті. У Свято-Успенському соборі в останню путь провели 38-річного старшого матроса Петра Процика. До лав Збройних сил України він був призваний у жовтні 2022-го, служив у 73-му морському центрі спеціальних операцій імені кошового атамана Антіна Головатого. 28 лютого цього року під час бойового завдання у Скадовському районі Херсонської області військовослужбовець загинув. Поховали бійця у селищі Опішня. У нього залишилися дружина, двоє дітей, мама та двоє братів. Вічна слава героям.
Шановна громада, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять нашого героя-земляка.
У селі Затурине горіло поле. Пожежа на відкритій території сталася 6 березня неподалік кладовища. Повідомлення про неї надійшло до вогнеборців о 15:10 від випадкових свідків, повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
Знищено суху рослинність на площі 1 гектар. Пожежу ліквідовано о 16 годині 11 хвилин. До гасіння залучалося 6 чоловік особового складу та одна одиниця техніки 3-ї державної пожежно-рятувальної частини. Причина пожежі встановлюється, але попередньо це необережне поводження з вогнем невідомої особи.
Цього року на Полтавщині зросла кількість шахрайств. За січень 2024-го їх зареєстровано близько 420. Для порівняння, за перший місяць минулого року ця цифра становила 270. Повідомив сьогодні на брифінгу інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Полтавській області департаменту кіберполіції Ростислав Конюшенко. Зараз найпоширеніша шахрайська схема – спекуляція на темі продажу авто для Збройних сил України. Активізуються злодії і напередодні свят, додав Ростислав Конюшенко.
До кожного свята, скажімо так, починаючи з Святого Миколайчика, закінчуючи 14 лютого, День закоханих, і продовжуючи завтрашнім днем, Міжнародним днем Жінок, то йде спекуляція саме на тих моментах, ну, які найбільше затребувані в цей період. Якщо ми кажемо про Миколайчика, то це відповідно дитячі подарунки. До Дня закоханих якби дороговартісна техніка. Зараз дуже багато йде до 8 березня шахрайських схем щодо продажу букетів.
Аграріям Полтавщини сьогодні розповіли, як можна отримати кредит на розвиток своєї справи від фонду часткового гарантування кредитів у сільському господарстві. На семінар з'їхалися малі агровиробники з усієї області, а також представники банків. Яку саме підтримку можуть отримати фермери та чому це важливо під час війни, розповідаємо у сюжеті.
Як отримати кредити від банків фермерам Полтавщини на розвиток своєї справи? Такою була тема семінару для малих агровиробників. Серед учасників місцеві фермери, представники влади та працівники банків, партнерів фонду.
Цільовою аудиторією, цільовою групою бенефіціарів від роботи цього фонду стають саме малі агровиробники до 500 гектарів землі будь-якої форми власності, але обов'язково зареєстрованим бізнесом. І ось наша основна задача – це в регіонах всім фінансовим, бізнесовим і основне ось цим колам малого фермерства донести про ці нові можливості.
Кредитування можуть отримати фермери, які ведуть діяльність більше року, не мають заборгованості перед державою та продукція яких відповідає екологічним стандартам, зазначили на семінарі.
Під гарантії фонду виробник може отримати до 30 мільйонів гривень. Якщо цільове призначення кредиту купівля землі, до 10 років термін кредитування. Якщо це капітальні інвестиції, до 7 років, і для поповнення оборотного капіталу термін кредитування буде складати до 3 років.
Через війну в аграрній сфері порушена логістика, не вистачає техніки, фінансів та працівників, тому така підтримка сьогодні життєво важлива для малих фермерських господарств, підкреслив голова Полтавської обласної асоціації фермерів та приватних землевласників Василь Бурлака.
Сьогодні на зібранні понад 50 фермерських господарств. Але фермерських господарств в області, ви знаєте, що більше 2,5 тисяч. Тому на сьогоднішній день дрібненькі фермери дуже у такому критичному стані фінансовому, тому що ціни на продукцію обвалені, ціни на пальне, міндобриво, насіння підвищені, завищені, і тому дуже важко виживати. Тобто працюють вхолосту, можна так сказати, а може ще навіть деякого збитки получаються.
Фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві сформувався завдяки співпраці Європейського Союзу, Міністерства аграрної політики та продовольства України та Світового банку. Освітні семінари для малих агровиробників вже провели у 8 обласних центрах України.
Тюльпани та троянди за донат для придбання бінокуляра для військових, які захищають Україну на Херсонському напрямку. Таку акцію до 8 березня започаткували волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Скільки коштують волонтерські весняні квіти та де їх можна купити, розповідаємо у сюжеті.
Розмаїття тюльпанів і троянд – така атмосфера в ці дні у будиночку Святого Миколая кав'ярні «Благокава». Квіти продають волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Таким чином збирають кошти на підтримку наших захисників.
У нас триває збір на бінокуляри для 37-ї бригади Військово-морських сил України, які захищають нас в районі Кринок, форсують там Дніпро, тому це дуже теж важливий напрямок. Сподіваюся, що продавши всі оці квіти, які ви тут бачите, ми зможемо закрити цей збір і почати допомагати наступним бійцям.
300 тюльпанів волонтери вже продали. Придбати весняну красу запрошують полтавців та гостей міста і, власне, 8 березня.
Запрошуємо всіх приходити, доєднуватись, підтримувати. Наш благодійник Костянтин привіз нам цього разу 1000 штук. Я вчора, коли побачила в накладній аж 1000, думаю, я не знаю, як ми це продамо, ну намагаємося з усіх сил.
Дуже часто беруть чоловіки для своїх дам серця, беруть в основному тюльпани. Тому ми чекаємо вас в Благокаві з 9 по 20.
Волонтерські тюльпани та троянди коштують 55 гривень за квітку, тюльпани у горщику – 220. Всі кошти з їхнього продажу підуть на бінокуляр для військових.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На все добре, все обов'язково буде Україна.